Вітаю, друзі! Наші предки благословляли на добро, а проклинали на зло. Так-так, кляли, і зло приходило до них в доми. Що таке прокляття і благословіння? Розберемо сьогодні і з вами Тетяна Дугельна, письменниця. Саме на каналі Калина я досліджую українські традиції, міфологію та архетипи. Сьогодні поговоримо про прокляття та благословення. Що ми знаємо про благословення або благословіння? Благословіння – це побажання добра, яке зміцнене саме актом, коли людина має виконати певні ритуали або певні дати обітниці, щоб отримати щось добре. Дуже часто ми розуміємо, що благословіння пов'язане з наявністю Христа або якихось релігійних обрядів, але це не так. Благословіння, воно було набагато ширшим, ніж ми зараз це бачимо у церквах, християнських церквах. Наші з вами предки добре на цьому розумілися. І благословіння – це був набір таких дуже позитивних факторів, які допомагали людині отримати благу енергію, благісну енергію від того, хто це благословіння давав. До речі, благословіння дають не лише священнослужителі. Благословіння дають мати, батько дітям, чоловік дружині, а дружина чоловікові. Саме може вчитель давати благословення або благословіння свому учневі. Людина старша людині молодшій. Тож у благословіння є набагато ширший діапазон впливу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли людина отримує благословіння, вона завжди відчуває себе фізично і психічно набагато краще. Коли ми говоримо про благословення, то це слово розкладається на дві частини. Знову ж таки, благодать, добро, світло, славити. Знову ж ми з вами, як слов'яни, маємо знати, що всі благісні слова, добрі слова, які підтримують нашу долю гарною і щасливою, вони благословляючі. Також я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли дається благословення, воно дається в дуже доброзичливій, добрій, люблячій формі.
А от слова, які ми кидаємо як, як такі ножі в сторону іншої людини, як підколки, сарказм, як коли ми говоримо щось погане людині, їх можна прирівняти до проклять. Так, так, ви зараз дійсно почули правду. Прокляття – це не обов'язково робити щось погане на зло, робити якийсь ритуал. Якщо мама в серцях або з якимось емоційним накалом, зі злостю каже в сторону своєї доньки, щоб ти або щоб тобі долі не було і так далі, і так далі, обов'язково у цієї донечки може бути саме ось те прокляття, яке потім можуть такі бабки різні назвати якимось вінцем позашлюбності або нещасливої долі. А все відбулося тому, що мама не стримала свої емоції. І слово, воно мало дуже потужну силу. І дивіться мої відео на каналі про молитви і силу слова. Так от, слово мало завжди дуже потужну силу. І коли ми говоримо про благословіння, а воно завжди е, має словесну форму, і про прокляття – це також слова, які спрямовуються до людини, то ми мусимо з вами дуже добре розбиратися в цьому. Якщо ми говоримо, що завжди даються благословення на певні якісь дії, то благословення є, наприклад, в весільних обрядах. Ці благословення найширше нам з вами відомі. Ну, наприклад, ви знаєте, що не просто так треба цілувати молодятам ікони, що цілий ряд є певних ритуалів, які треба виконати перед весіллям. Коли йде сватання, йдуть благословення окремо молодому чоловіку і молодій майбутній е, дружині. Окремо батьки спочатку благословляють жениха і наречену для того, щоб їх налаштувати на майбутній шлюб, на майбутнє об'єднання в любові. І тільки потім уже дають додаткове благословення вже батьки і нареченої, і жениха на те, щоб життя було е, після весілля щасливим і добротним. Благословення треба вміти не лише давати, але й приймати. Так, ми можемо з вами заглибитися в нашу культуру, історію, подивитися, як це робили слов'яни, і сказати, так, коли то то було, тисячі років тому, навіщо нам це зараз застосовувати? Але ж ми застосовуємо, коли йде весільна церемонія, і е, стоять молоді навпроти батьків, кланяються тричі батькам до землі, то вони, по суті, отримують благословення. Але чи говорять в цей час якісь благословляючі слова своїм дітям батьки? Скоріш за все стоять, там плачуть е- і нічого не можуть толком сказати. А варто, тому що в такі дуже потужні і знакові дні для молодої сім'ї дуже значимим являється кожне слово. І коли батьки кажуть: сину мій, донечко моя, або діти наші, ми благословляємо вас на щасливу долю, на добробут, на те, щоб боги і богині дали вам діточок, щоб ви були в щасті, в любові, в злагоді, то зовсім інші енергії розповсюджуються довкола цієї нової сім'ї. Адже сім'я – це живий організм. Якщо цього діти не отримують, вони автоматично десь там просто поклонилися, десь там вони собі перейшли з рушника далі, взяли квітки, пішли пити горілку, святкувати за прекрасним столом. Ніякого благословення не відбулося, і сакральність ось цього важливого свята, вона втрачається. Залишається лише щось таке, що не всі можуть навіть пригадати. Тож подумайте, будь ласка, про те, як ви отримували чи ні, а якщо маєте ще можливість, дайте вчасно своїм дітям благословення, коли вони будуть одружуватися або женитися. Також благословення давали на здоров'я і зцілення. Яким чином? Наприклад, ви е, мама в сім'ї, і у вас є діти або чоловік, але мама то берегиня, мама це та, яка вірує в Ладу Богородицю, вона молиться Макоші, вона молиться богині долі, і саме мама може заправляти енергетикою сім'ї. Коли в сім'ї хтось хворіє, тоді, коли не вистачає благісної енергії, коли не вистачає ось цієї сили, щоб тримати світло. Не вистачає світла, настає час хвороби, настає час, час саме е, того внутрішньої пітьми. І люди захворюють тоді, коли не можуть тримати себе, особливо слов'яни, коли не можуть тримати себе в стані світла. Тож мама може давати благословіння на зцілення паралельно з ліками, які призначає лікар або цілитель. Що їй треба робити? Та вона може взяти навіть просто наприклад, філіжаночку якогось напою, зробити чай, просто взяти саму просту чисту воду і наговорити благословіння на зцілення своїми словами із серця для своєї дитини. Коли береться і робиться такий простий ритуал, обов'язково треба пам'ятати невеликі правила, що спочатку ми славимо богів, ми звертаємося до них, прославляючи, ми кажемо: я прославляю рідних богів та богинь, я прошу богиню, наприклад, долю, зцілити мою дитину від цієї хвороби, дати їй розуміння причин, які призвели до цієї хвороби. Я дякую і славлю саме богів, і дякую і славлю своїй дитині за те, що вона зцілюється. Обов'язково це треба пам'ятати. Благословіння даються на долю, на щастя, на добробут, і ви це вже також зрозуміли. Чи треба їх давати тільки в якійсь особливій святковій формі, ну, наприклад, як в весільних обрядах? Ні. Благословляти, наприклад, можна на день дитячу е, долю, казати: я благословляю, дитину моя, твій день, щоб в тебе все сьогодні складалося якнайкраще, щоб все, що ти хочеш, збувалося якнайкраще. Звичайно, ми можемо благословляти своїх внуків, не лише дітей, навіть якщо вони не поряд, навіть якщо ви не можете їм це сказати, особисто дивлячись в очі. Чи треба при цьому обнімати, кланятися, чи ще щось робити? Ви знаєте, то в давнину так робили. Обов'язково мав бути ще фізичний контакт при благословінні, тому що будь-який фізичний контакт, він як скріпляв печаткою благословення. Але зараз ми можемо це робити просто так, аби від щирого серця ми посилали це благословення своїм дітям, внукам або тим, хто цього потребує. Також дуже часто дають благословення для того, щоб у людини склався шлях, дорога, якщо людина кудись їде. Ми зараз часто переміщаємося навіть не своєї волі. Ну, так сталося в нашій Україні, що нам приходиться переїжджати. Тож благословляйте один одного на ці переїзди, на те, щоб все складалося якнайкраще. В будь-якому випадку пам'ятайте, що люди благословляють тоді, коли хочуть щось отримати від богів. І боги, коли чують благословення, підтримують тих людей, які дають і е, спрямовують цю благо, благісну енергію.
В яких випадках ми вважаємо, ну, наприклад, що мама проклинає дитину? Ви скажете, чому я говорю саме про прокляття мами? Ви знаєте, тому що мама відрізняється від батька тим, що вона більш емоційна, що вона більш невитримана, і зараз наші сучасні жінки, вони знаходяться в потужному постійно стресі цієї військової реальності. Їм дуже важко справлятися зі своїми емоціями, і вони навіть не розуміють, що вони, коли кричать, ображають дітей, тому що вони виснажені самі, вони в цей час проклинають їх долю. Можете собі уявити, крик матері на дитину сприймається Всесвітом як прокляття. Тому мама має розмовляти спокійно, майже тихо, дуже лагідно. І зараз, під час цієї війни в Україні, ми точно знаємо, що жінки стануть більш лагідними, бо чоловіки стали більш мужніми. Ми нарешті починаємо розуміти, що таке жіноче і що таке чоловіче. Сьогодні я вам більше говорю і розповідаю саме про благословення і роблю е, акцент на жіночих благословеннях. Чому? А тому, що чоловіки, вони простіше відносяться до цих речей. І функції саме домашньої, домашніх обов'язків у чоловіка не входило обов'язково давати благословення комусь. Можна було давати, якщо запитували у чоловіка благословення. А от жінка мала благословляти всіх. Вона мала тримати цю ауру, цю атмосферу в сім'ї. І від того, що вона говорила, як вона говорила, чи виконувала вона обітниці, оберіги, чи славила вона богів і богинь, вона могла або давати благословення, або проклинати тих, з ким вона взаємодіяла. Я хочу, щоб ви розуміли, що коли людина пред'являє претензії, звинувачення, веде себе агресивно, коли вона не дозволяє нікому мати свою думку і хоче, щоб було тільки по її, в цей час вона блокує долю іншої людини. Заблокована доля, отже, приходить богиня недоля, та богиня, яка і приносить за собою прокляття. Таким чином, дуже простий висновок. Богиня доля – це богиня благословень, а богиня недоля – це богиня проклять. Тож ви маєте знати, що коли ми не закликаємо або не вміємо закликати щасливу долю і е, е, до неї звертатися, то, як правило, завжди знаходиться причина, з якої приходить богиня недоля і навчає через хвороби, через злидні, через біду, через лихо, вона навчає людину знову ж повертатися до різних богів. Як е, дуже б хотіла вам розповісти один дуже красивий такий, знаєте, ритуал, який може вам допомогти а, зняти свою нещасливу долю? А, наприклад, ви уявляєте, що над вами крутиться величезне, величезне золоте таке колесо або веретено з золотими нитками, які зараз буде роздавати на світ богиня Доля. І ось ви уявляєте, що богиня Доля, вона саме з цього дійсно колеса, сонячного колеса, тягне золотесенькі ниточки тоненькі, і ці ниточки ви уявляєте, як обмотують вас. Ці золоті, золоті нитки приходять до вас, вони формують у вас над головою красивий золотий вінок. Цей вінок, він являється для вас благословінням богів, він об'єднує вас з Богом родом, він починає зцілювати вас цими золотими ниточками, прошивається ваша тонка структура, ви наповнюєтеся золотим світлом, і в цей момент ви собі уявляєте, що ви здорові, що ви багаті, що у вас зцілюється цими тоненькими ниточками, промінцями все те, що раніше вам е, не давало мати любов, гармонію, достаток, щастя. Ви зцілюєте всякі негаразди, злидні, е, всі захворювання, ці новенькі золоті ниточки, які зараз богиня, матінка, доля вам щир, ще, щедро роздає, вони пронизують ваше все енергетичне поле, і ви зараз кажете, що ви з радістю, з вдячністю від богині, матінки долі, приймаєте щастя, любов, взаємодопомогу, взаєморозуміння, мир, злагоду в сім'ї, в країні і на всій землі. Коли ви просите про щось для себе, обов'язково звертайтеся до матінки долі, щоб така доля була і у людей поряд з вами, не лише в вашій, не лише в вашій родині, а і в нашій прекрасній Україні, і на всій землі. Я дуже часто, коли звертаюся з молитвами до рідних богів і богинь, я прошу не просто про перемогу України, а про відновлення миру на всій землі. Я прошу не просто про щасливу долю для себе, своїх дітей і внуків, а про щасливу долю та відновлення всіх українців, всієї України і всіх людей, які несуть світло на цій землі. Ми з вами українці. Діти сонця, діти, внуки Даждьбогові, діти сонця, і ми благословенні матінкою долею нести сонце в своїх серцях. Тож уявіть, як ви окутані золотими промінцями сонця, золотими нитками долі.
Шануйте один одного, цінуйте один одного. Нехай ваша доля буде благословенням, а прокляття зникнуть назавжди з нашої святої України. До зустрічі!